Діра на дірі. Крізь отвори, які утворилися на проїжджій частині, яка вже близько 2 років перекрита, можна дивитися на залізничну колію, яка пролягає під Гаївським мостом. До речі, це міжнародний транспортний коридор Берлін, Дрезден, Вроцлав, Львів, Тернопіль, Київ. На шляхопровід припадає суттєве транспортне навантаження, адже знаходиться він на перетині двох міжнародних автомагістралей. За добу тут проїжджають близько 27 тисяч машин, у тому числі попри обмеження і вантажних. Реанімувати міст потрібно негайно, адже конструкція може просто скластися. Після зими шляхопровід обстежили спеціалісти і рекомендують задля безпеки його перекрити.
Ви бачите, тут іде просідання, ці деформації, це ознаки того, що фактично балки вже припиняють функціонувати. Це вигляд знизу. І ми бачимо, що тут є корозія, фактично вже бетонна конструкція повністю втратила свої функції, і балки попереднього напруження, так звані струнного напруження, які корозували, і дана балка припиняє функціонувати, фактично вона стає просто куском бетону. Відповідно, висновок. Шляхопровід знаходиться в стані 5, непрацездатний. Стан конструкції шляхопроводу в цілому вказує на високу ймовірність обвалення елементів прогонової будови, що може спричинити аварію з руйнуванням шляхопроводу, інженерних мереж, прокладених по ньому залізничних колій, автомобільних залізнично-транспортних засобів. Необхідно терміново вирішити питання про закриття шляхопроводу.
Тому у Тернополі зібрали комісію з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Проблема не обмежується кордонами міста, вона є регіональною.
Ці балки, які стоять на вказаному шляхопроводі, вже були заборонені ще більше 30 років тому. Там в балки немає такої каркасної основи армованої, там тільки струни. Струни такі тоненькі 5 мм. Ви розумієте, наскільки це небезпечно, коли та струна повністю піддана корозії. Значить, це можна сказати, що там не балки стоять, а вже просто такі глиби бетону. Вже були приклади, що такі балки в нас в Україні самі складалися. Вони просто складаються, вони просто ламаються по половині і падають на землю, чи в річку, чи ще й тим більше, як тут, на желізнодорожну колію.
А курсують цією колією вантажні і пасажирські потяги.
Окрім пасажирського руху, також здійснюється вантажний рух, рух хімічних речовин. Якщо, не дай Боже, станеться обрушення на якийсь хімічний вантаж, то місто Тернопіль треба буде евакуйовувати. Проблема дуже велика. І ми тільки підтримуємо те, щоб закрити даний шляхопровід.
Надзвичайники та поліцейські також вважають, проїзд через аварійний шляхопровід треба заборонити.
При обвалі такого моста може бути регіонального рівня, тому ми підтримуємо позицію всіх учасників комісії техногенно-екологічної безпеки.
Було чисельні звернення і громад Гаївської громади за світлофор. Світлофор ми там не включали, тому що він там встановлений якраз на початку з одної сторони моста, і якщо б ми включили світлофор, то велике навантаження би було б на міст. Якщо закриється міст, то транспортний потік буде велике навантаження мати на Р-41.
Дорога Р-41 – обхід міста Тернополя, на яку після перекриття припаде чи не найбільший потік транспорту, до цього готова, запевняють у службі автодоріг. У місті ще кілька років тому розробили проект реконструкції Гаївського моста. Щоб втілити задум, який вже став необхідністю, потрібно більше 200 мільйонів гривень.